Доброго ранку, гості, глядачі, підписники мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Ну що, у нас погода вообще просто помінялася, взагалі перевернулася. То вже таке, <clears throat> ми всі в шортах фактично ходили, да? То тепер змушені вже і вдіватися, вже сьогодні і шапку вдів, і курточку вдів, вправлятися. Просто. <clears throat> Їсти роздали, зараз Артем вичисте і буде все good. От така ситуація. Тому, бачите, нас трошки квітень спочатку порадував, що так тепло було, гарно. А зараз і вчора дуло, і сьогодні дме таке, знаєте, враження, як наче зараз сніг випаде. Просто немає слів. Жесть. Ну нічого, ми працюємо. Почали вирізати свиноматок. От така ситуація. Ну, тут вже все детально далі у відео. Я вам покажу, розкажу. Ось наша вже клубничка. Це клубничка ось дядь Колі сусіда. Получається, вона в нього там була, втекла до нас, ми її трошки тут окультурили і ще її тоді розсадимо. Получається, клубничка дає урожай до заморозків. От як вже холодно до грудня. Я в минулому році виставляв, у листопаді вона ціла. От така класний сорт. Не знаю, як називається, але бомба. Ну, у нього багато чого такого є цікавого, як би мовити, є що перейняти і є чому повчитися. Так. Зараз вам ще покажу нашу аличу. Ми її прищепили з ним. Ну, точніше як, я дивився, а він робив. То також буде гарно. Я їх понакривав пластмасовими такими. Опа. Бачите. Ну, будемо надіятися, що все з нею буде добре. І також тут ще одна. Опа. Щепа. А воно, виходить, ось ця алича класна, але вона вже стара, бачите, вже і на сторону сюди пішла. Тому прийняли рішення, з неї взяли щепи, тут повідростали і таким чином ми її з часом, як ці піднімуться, приберуть, то що, ну, алича дуже смачна, дуже гарна і крупна, десь, ну, отакенька. І, відповідно, цю прибираємо, а ті вже ростуть рівненько собі на своєму місці. От такі справи. Так, друзі. Також дивіться Зараз покажу вам черешеньку нашу. Воно виходить, ну, хочу обсадити якраз сарай, що особливо літом воно буде і тіньок, і це також прищепа. Опа. Ми її прищепляли до вишні. Тут вже й не видно трохи, де вона була прищеплена. От така красунька вже у нас. Так, до зустрічі в сараї. Так, ми вже в сараї. Дивіться, там я перед цим викидав відео по поводу свиноматок, що Діма, товариш, продає, да? І кнура він продавав, там дві, ну, не ремка, а одна раз була, я так поняв, да? Дивіться, на даний час в нього є на продаж малі поросята, вік 35 днів, вага 10-12 кг. Кому цікаво, зараз відео подивитесь, <clears throat> то пишіть в коментарях, я номер Діми дам, скоординуєтеся, ну, умовно, це Полтавський район, да? Так, от така ситуація. А зараз подивитесь відео і перейдемо до основної теми відео. Багато мені було порад, багато цей, не спіши, не вирізай, приведи кнура, хай кнуром покриє. А суть яка? Суть та, що ви бачили, я вам колись показував, да, в мене було дві ремонтних свиноматки. Відібрав, все бомбове, все класно. Вона мамка ландрас. <clears throat> Покрив я спермоїдозою ландраса данської генетики. Все чітко. Фігурки, ну, пісня, просто свиноматки тільки бери та паруй називається. Да? В кожної по 8 пар сосків, але не тут так сталося. І вже одна пішла під ніж. Ситуація яка? Вони приходять в охоту. Циклічність, в принципі, більш-менш 18, як завжди, 21 день. Але рефлекса нерухомості немає. Були мені поради стосовно того, що кнуром, були мені поради сергон, були поради естрофан, були ще там ряд порад. Але це все було б до одного, як то кажуть. Тому зараз подивіться відео Діминих поросят, а далі ми продовжимо тему. Ось дивіться, залишилась вона одна, було їх двоє. Ну, вони, да, вони красиві, гарні були, все там. Та взагалі була ще більша.
Пробував я все, не парувалися. Получається як? Вони виявляють всі ознаки, все, але немає одного самого головного аспекту, який необхідний при паруванні свиноматок, це рефлекса нерухомості. Були поради: кинь яйце, хай вона їсть, ти її типа покриєш. Але я не думаю, щоб це все дало якийсь би результат. Зараз я вам там такий буде вставочка відео, подивіться уважно і побачите, що там на цьому відео. А тоді ми далі поспілкуємося.
Питаю, він каже, ну тут типа як у корови жовте тіло, тільки в корови я його можу подавити, зарізати, а тут як я його не подавлю.
Угу. Тут ніхто не подавив. Да, воно і слизь якась така. Друзі, як бачите, на цьому такому коротенькому відео, там де матка. Матка сама по собі прекрасна, все, ну, гарна, велика, але були такі вузли якісь. Я думаю, що і така сама думка візника, він раніше ще говядину різав, і йому ветврач розказував, що корові можна залізти і ці типа шарики їх похлопати чи якось повидавлювати. Да? У свиноматки ви цього зробити не можете, на жаль. І якби навіть я б її типа, там ізнасилував би, да, як би мовити, якимось би чином увів би дозу, не факт, що дана свиноматка все ж таки нормально опоросилася. Тому, знову ж таки, це моя практика, мій такий досвід. Да? Якщо свиноматки відсутня оця ознака, синдром нерухомості, да? Ну, нема смисла її покривати. <clears throat> Відповідно, я вважаю, що з нею щось десь уже не так. Якщо з даної свиноматки щось десь не так, то не потрібно її вже там залишати в надії на те, що вона все ж таки буде свиноматкою. Тому в мене було прийнято рішення, одійде. І піде і це також під ніж. Все. Народжувати поросят повинні виключно здорові, нормальні, розвинуті свиноматки, в яких все нормально з їхньою статевою системою. Іншого виходу, ну, я в цій ситуації не бачу. <clears throat> Пробувати там, ну був би кнур, хорошо, залив би, може, да, якби, там щось би і зробив би. Але ж вона должна стояти при цьому, навіть кнур би, ну він би на неї пригав би, а вона тікала. Могла б бути би просто бійня. Тому, ну, не знаю, чесно. Можливо, хтось з цим стикався, можливо, є діючі або закінчували ветеринарні факультети, ну, є ветврачі, да, то скажіть, пожалуйста, да, що це за ці такі шарики, їх так, такий згусточок, да, і шарики, і таке. Що це таке взагалі? Напишіть, пожалуйста, буде дуже-дуже цікаво, тому що, ну, Це ж не то, що ти там кожен день з тим стикаєшся. Перед цим, як там ріжеш свинку, то дивишся ж, да, там на матку. Ну, все більш цікаво, да. То я такого не зустрічав. А тут, бачите, і саме ті свинки, яких ти одібрав, на зло, ну, нічого страшного. От така ситуація. Ось таке відео. Тому, друзі, якщо ваша свиноматка, ну це моя порада, якщо ви бачите, що ви її хочете залишити, але в ній вона то не стоїть, то ще щось, то цикл нарушений, ну не морочте голову, чесно, я оце з ними протягався, думав, будуть свиноматками. Не буде з них ніякого діла. Або абортувалася, або ще щось, все. Тому взяли ото під ніж і відібрали іншу. Це знову, це ж така моя, це моя порада. В кожного свій шлях. Добре, друзі, всім всього найкращого. Працюємо далі. Не забуваємо писати коментарі.